дев'яносто замість п'яти. Депутати хочуть дозволити українцям ввозити автівки, придбані за кордоном, без мита і користуватися ними без виїзду три місяці. Зараз таку машину пускають в Україну лише на п'ять діб. Плюси та мінуси таких змін вивчала Валерія Кірічева.
Він українець, а вона полька. Свою машину львів'янин Андрій придбав за кордоном. У Польщі такий «Форд» чи не вдвічі дешевший, ніж в Україні. Щоб заощадити, чоловік авто не розмитнював. Тож тепер що п'ять діб їде за кордон.
Мушу перетинати кордон, їздити е, чи на Волинь, чи у Львівській області. Мушу е, принижуватися перед е, польськими митниками, щоб пустили.
Норма про те, що такі, як Андрій, повинні у п'ятиденний термін вивозити свою машину з України, діє з дві тисячі дванадцятого. До цього авто на іноземних номерах пускали на два місяці. Знову подовжити термін аж до дев'яноста діб вирішили народні депутати. Ініціатор закону Олег Березюк не приховує, хоче, аби українці мали змогу купувати машини за кордоном і при цьому не платити величезні суми за розмитнення.
Держава не запропонувала людям якісного, дешевого способу пересування приватними автомобілями. У нас немає автомобільної промисловості. У нас неймовірні е, люди не можуть собі купити автомобілі, які коштують двадцять, дешеві в лапках автомобілі, які коштують двадцять-двадцять шість тисяч гривень. І вони не доларів, вони не будуть дешевшими. І цього, і це не станеться наступних п'ять років.
В Асоціації імпортерів та дилерів погоджуються, величезні мита на іноземні машини українському автопрому не допомогли. Та голова асоціації Олег Назаренко проти дозволу ввозити нерозмитнений транспорт, нібито транзитом аж на дев'яносто днів.
Тому що такі автомобілі, які стоять на обліку в Польщі і користуються ними в Україні, по-перше, заробляє інша держава, тому що страховку, зелену карту вони роблять в Польщі. За техогляд вони платять в Польщі, або в Словакії, або в Чехії, або в Угорщині. Е, е, транспортний збір вони платять в тій державі. А їздять по Україні, розбивають дороги українські.
Вирішення проблеми Олег Назаренко бачить у зниженні загороджувальних мит перед закордонними машинами. Такої ж думки і львів'яни, які, користуючись близькістю кордону, і зараз їздять на іноземних номерах.
Я їжджу на польських номерах, але, е, як на мене, це не зовсім правильно. Я маю їздити на українських номерах, на машині, яка зареєстрована в Україні, але розмитнена по почесному якомусь, е, по чесній ціні.
Українські ж автовиробники на депутатську ініціативу подовжити транзит до трьох місяців поки не відреагували. Законопроект, що міг би дозволити купувати дешеві авто за кордоном, поки лише зареєстровано у Верховній Раді. Парламентарі за цю ініціативу можуть проголосувати вже до початку липня.